Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну, а щоб е, щось мати із того господарства, як каже там баба Яна, да, в Тіктоці, ну не буду я казати, як вона каже, треба трошечки попрацювати. Так що, друзі, день в селі він якийсь такий реально не має розміру. Сьогодні трохи там перепутався в днях. От. Ну, але то таке, воно буває. Я думаю, ті, хто живуть в селі, і ті, хто щось трохи там думають, метикують, працюють в різних напрямках, то тут буває таке, що трошечки у днях можна і спутатися. Так що день безрозмірний, і на даний момент нема ще світла, працює генератор. І Леся Петрівна дала мені команду. Зараз буду виконувати функцію підкаблучника. От, і я пам'ятаю, як я тоді знімав відео про підкаблучника, і багато людей одобряють. Правильно, сім'я, вона повинна бути сім'єю, і чоловік повинен дружину поважати, і дружина повинна поважати чоловіка. І тільки так. Це так само, як і держава. Це всі люди, які повинні поважати один одного і думки один одного. Ну, деякі думки ми поважати не можемо. Ті, хто за русню, то ті за кораблем. Так що, друзі, трохи холоднувато. Зараз підемо, попробуємо щось зазняти. Дала мені Леся Петрівна тазок і відправляє мене зараз у коптилочку Древос. Ну що, друзі, прибув я на місце. Забув, правда, рукавички взяти. Зараз мотнуся, візьму рукавички. Що тут у нас робиться? Ну, от така у нас на даний момент смакота. Трохи там є м'яса, трохи почеревинки. Зараз піду візьму рукавички і з вами це все діло познімаємо, підсоблю Лесі Петрівні, а вже завтра тоді Надія Анатолівна буде убирати, так як нас завтра не буде, то вже завтра буде вбиратися коптілка, вже сьогодні ніхто вбирати не буде. О, це все діло буде робитися завтра. Так що погнав я по рукавички. Ну що, друзі, мотнувся я по рукавички, взяв рукавички, поки дійшов, вже одну порвав. Ну отак, так що, ну, в принципі, ціла. Не знаю, там видно чи ні. Так що такі кусочки м'яса. Правда, на в темноті не дуже воно це все діло класно видно. От, зараз це все діло знімаємо. Так що, хто там що там говорить, але якщо хтось хоче щось трошечки поміняти в своєму житті, то не треба боятися, а треба пробувати, вчитися і працювати. Один уже крючок пустий. А що пустий, то що приїхав один знайомий і вже схотів копченого, і прийшлося забрати прямо з коптілки, не охолоджували. Так що не можу зазняти Це все діло, щоб сам знімав. Ще й взяв стару знову селфі-палку. От, от такі куски м'яса. Як Леся Петрівна робить, точно не знаю. Знаю, що маринує це все діло три дня. Кожен день вона це все діло витягує, перекладає верхнє на низ, нижнє до верху. Так що, друзі, ну от так ось. А, там не видно. Зараз світло, фонарик світиться. Сюди є такі ось кусочки сала. От. Почеревинки. Що там, уші якісь є, а ні, ушей нема тепер. Так що зараз, друзі, це все бігеньки е, познімаю, мабуть, а потім вже занесу у кухню. Так що, ну, Древос реально рулить. Іншої в нас не було. Нас вона задовольняє. Працював Серега трохи. Зараз працює Леся Петрівна, хоч вона цим і не займалася, але коли Серега пішов служити, взяла на себе цю функцію. І реально це допоміжний, як по-перше, що собі щось смачненьке, що можна щось реалізувати своїм знайомим друзям, ну так як кількість невелика. Ну і якийсь допоміжний є плюс, то із того плюса також можна щось відщипнути, навіть якщо посилку забрати, там, наприклад, молодшому, то вже е, вона, ну так сказати, окупиться і можна далі працювати, знову е, там різати, вирощувати. Ну, тобто якось так. Тобто не, не так, як деякі там говорять, заріж, отдай, роздай. От. А на місце ж треба ставити, для того, щоб допомагати, треба регулярно працювати, працювати на круг. Тобто садити, купляти зерно, вирощувати, реалізовувати, забезпечувати себе, там, платити за комунальні, заправляти автомобілі, одежу і все остальне. Да, зараз такий час, час, що да, трохи буває, робиш не так, як би хотілося, тому що е, дирок багато, є багато знайомих і друзів, яким хочеться це все діло підсобити. Так що, друзі, поки ставлю на паузу, прийду в літню кухню, ще включуся. Залишайтеся зі мною. О, включив я телефон. Так що, друзі, прибув на місце призначення, виконав функцію Лесі Петрівни, поставлену задачу безпрекословно. Леся Петрівна, ну дай мені чим носа витерти. Ну, тут салфеточку, що там аж десь, серйозно, ну щось мокрувате. Ого, це ти мені, звісно, наліпила. О. Так що ще, ще задача яка в мене буде? Задача познімати крючечки. Дай ручки помию. О. Я там розказував рецепт маринада, короче.
Ого, це ти да.
Та ні, я нічого не розказував, тому що я не знаю, який рецепт маринада. О.
О, що спікає мені там. А, сьогодні хтось мені ще з дівчат прислав дві тисячі гривень. Також на госпіталь. Надо буде Вікторії подзвонити і спитати, що треба дівчатам купити. А коли збираються дівчата їхати на Переяслав? Чи вони ще нічого не казали?
Чого?
Нічого не казали. Так що, що скажуть, ми купимо. Так і... А, це для крючочків, да, це?
Да.
О, так що, друзі, я вже казав, що може тільки критикувати той, хто нічого не робить. А для того, щоб щось мати, то треба працювати. Щоб кусочок і вдома щось смачненького було, о, то треба зробити роботу якусь, зробити коптілочку і можна потім це все діло робити. Стою, правда, як валерчик, тому що тут у мене під ногами все стоїть автоклав. О. О, хоч Леся Петрівна казала, я коптити не буду. Ну, але функцію перейняла, тому що, ну, вже коли Серега з Іною коптили, робили, вже ж люди вже деякі в нас, та в основному як, по сарафану замовляли і якось треба було вставати назад. Так що все нормально, але роботи хватає і помімо цього хтось там використовує шприцювання, ми не використовуємо шприцювання. Ну, не знаю чого, у нас нема порівняння, але ми не хочемо. От. Багато людей там говорять, що можна пошприцювати, і це ж набагато швидше, да, Леся Петрівна? Скільки ти?
Та я б не сказала, я чесно, ну, я технологію розумію, знаю, але мені здається, що це те саме.
Не ви... не ви... Я вважаю теж, скільки воно повинно в себе взяти маринаду, воно скільки повинно його взяти.
Ну, я просто не розумію, як можна м, методом шпринцювання.
А...
Ну, я люблю, щоб м'ясо було з часником, щоб воно було з спеціями, щоб воно було з травками-муравками, як ти кажеш. Ну, як туди <laughs> це зробити, щоб м'ясо було, ну, ну для мене ще це не зрозуміло.
Ну, хотів розділити. Може м'ясо ми...
І мені здається, що тоді желе буде якесь всередині, ну буде тоді, ну не знаю.
Може це, може це міфи, ми не знаємо, тому що це так само, як і по харчуванню.
Да.
Люди багато говорять, що це неправильно, воно буде не таке, це треба пробувати, якщо, якщо хочеш.
Да, я не пробувала, ну якось я попробувала так, мені так нравиться, і я вже наловчилась, мені це швидко і зручно, і, ну, тому я і не пробую другого методу.
Ой, я в принципі... Шкірочка коричнева, по-перше, що ми його смалимо з мішковинкою, вже такий є запах копченого. А по-друге, ще ж Леся Петрівна його зади-, димком задимила. Але багато людей, які рахують, що копчене, воно там дуже важке на печінку там, і воно димом смердить. Ну, да, багато є людей, які коптять такими примітивними коптильнями. Я також поки Серега не схотів купити коптілку, поки ми її не купили, то я так само думав, як усі. Але сама головна задача — це процес приготування, тобі ж процес обсушки, кажись, да, там спочатку йде, потім вже йде процес приготування, тобто обжарка, кажись, чи як воно там правильно називається.
Да.
А потім вже йде, коли вже продукція готова, коли в температурі в м'ясі і в салі температура та, яка потрібна, подається дим. Але він подає...
Ну, я подаю дим, якщо вже в м'ясі шістдесят два градуси.
Во. Ну, я ж кажу, я туди не вникаю, цим займається Леся Петрівна, і немає того термоядерного запаху, да, є легенький е, запах диму, але в основному це колір. От диви, от Фреда ми як брали, да, продукцію, взагалі димом фактично не пахне.
Ні, взагалі не пахне.
Взагалі не пахне.
Мені здається, що...
Ну, там у нього ж йдуть ці парові шкафи, чи як вони правильно називаються. Ну, це в професійному напрямку. Ні, продукція, деякі види нам ковбас сподобались, деякі не сподобались. Так само і в наш.
Мені здається, що там просто взагалі використовується аромат дима в самий фарш.
Ні, я не тобі казати не буду, ну кажись, є в них коптілки. Якби я про це говорив з ним особисто, то я б тобі сказав би. Догадуватися не будемо, міфи складати не будемо.
Можливо, не знаю.
От, щось хотів ще, да, все познімаю, просто розподілив.
Все, ти все познімав? Ну воно не тепле, нормально, холодне.
Ні, таке холодненьке, да. Тож розкладати не треба. Ну я так замерз, що мені воно холодне, розумієш? Я просто окремо положив м'яско, цільове тут задочка, таке качалочки, ну, Леся Петрівна.
Ні, там биток.
Биток, а, биток просто розрізаний частинами, я поняв.
Да, то я так розрізаю, щоб воно хорошо просолилось.
А, я думав, що це задньої частини. Але я ж кажу, це на любителя. Так само людина. Хтось любить, там мене питали, яке ви сало любите. Я, наприклад, люблю почеревину солену. Все. Хтось любить бочок, хтось любить таке, як масло, щоб порізати, тож кожної людини вкусові якості. І немає такого, що там з якоїсь частини краще, з якоїсь частини гірше. Якби з однієї частини там було тільки таке с'їдобне і добре сало, то всі люди замовляли б тільки таке сало. Є людям взагалі фіолетово, як там кажуть, що там його пробувати, те сало? Сало воно як сало. Ну, я люблю таке. Леся Петрівна любить таке, як я. О, або я таке, як Леся Петрівна. Тобто, ну, а буває від...
Ні, я не їм сиру почеревину, не надо.
Ні? <laughs> Ні, ну ти ж їси ті косинці.
<laughs> Ні.
Жарені.
Ні, я тільки те, що бочки.
Тільки жар, жарені ж любиш?
<laughs> Да. І бо сирим я їм тільки бочки, оте, що сало.
Ну, так я ж не кажу іменно сире. Ні, ну сире, сире це я люблю, да. Але ж ти постійно воно залишається вдома, ті косинці, Леся Петрівна.
Ні, вони там воно скопчені. <laughs>
Ні, ну було ж, було ж, я ж оставляв.
Так отож те, що ти от оставив, я в маринад положила.
Та ти ж вже і жарила там щось трохи. Так що, ну отут, отак, і мене обманюють, так що не завжди можна розподілити, чи то почеревина була, чи то щоковина. Тому що коли скажу, ой, яка Леся Петрівна, у тебе така смачна почеревина, чи то почеревина. Вона така, да, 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 я такий нарізана, а я не їм щоковину. А вона каже, я тебе хочу розочарувати, мій коханий. То була, ну це не щоковина, тому що щоковина це те, що із свині щоки.
Да, голови.
А <coughs> А це іменно продовження, яке йде, от сало, яке заходить із шиї, да, воно йде із щоковинкою.
Шиї.
Ну, ми його називаємо щоковинка, коли я вже крамсаю. Е, по...
Груднина, щоковина, хто як хоче, так і називає.
<coughs> Все, заболів. Ну, за...
Ти що?
завтра вилічуся. Так що, друзі, ну таке, я ж кажу, на цю тематику можна говорити багато, тому що кожна людина определяється, чим їй займатися, що його робити.
Ага.
І хтось там говорить, робіть оте чи робіть оте. Е, відео це кусочки, це уривки життя. А що насправді відбувається цілий день? Ну, цілий день лежимо на дивані, там нога на ногу закинули і все, і капець.
Я вже тільки цього і жду.
<coughs> Зранку не можеш встати, вечором не можеш заснути. Тобто вечір це у нас дванадцять часов ночі, це ми лягаємо, ну а зранку встаємо. Так що, друзі, на цьому буде все. Буду завершувати відео, бо щось розкашлявся. Всім, кому сподобалося відео про все і не про що, ставте лайк, пишіть коментар. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока-пока.
До побачення.
Кстати, мені хлопці написали з Холодного Яру, хотять нашої продукції попробувати. Є така бригада, я написав номер телефону.
От правильно.
Відправимо. Так що всім пока, друзі. Кашка готова. Тоже, кстати, це на З С У нашому підписчику. Він передавати буде, дядько. Той, що прислав нам гречку, вже вона готова. Каша?
Дядька звать як?
Не знаю. Як? Ну що, знайшла?
Да, нашла. Темченко Вадим Миколайович.
Так що можемо...
Із Бобринця. Це він нам присилав гречку для волонтерів, які роблять каші для наших хлопців. Ну, а я йому теж зробила для його хлопців. Ну, я, правда, кажуть, Кацинська Оля сказала, що гречка з рисом смачніша, то я так і зробила. Перемішала гречку з рисом.
Ну, я думаю, таранчуком кашу не іспортиш, да?
Ну, там таранчук, і я нажарила багато почеревини із, ну, кусочками такими. Із...
Короче, добавила таранчуку.
Ні, таранчук то само собою туди-сюди.
Ну, по принципу таранчука.
Ну да, по принципу натушила багато моркви і цибулі. Ну, по-моєму, я должен до...
Ти не пробувала?
Соль, солі маловато.
Ти пробував?
Да. Бо дач дев'ятнадцять банок, а було ж двадцять.
Ну, до сол... Да, ну сіль же ж тридцять чотири гривні, а сахар тридцять одна.
Ні, я не про то. Я просто все наче зробила так, як і м, сказали мені, ну все одно не так.
Та я шуткую. Досолить можна, головне, що не солене.
Я теж думаю, хай лучше буде не досолене, чим пересолене.
Все, друзі, на цьому точно все, а то тільки Леся Петрівна розговорилася, я вже заканчую відео. А то так, я думаю, зайду, буде зараз мені говорити, там що ти тут обратно знімаєш. Так що, друзі, отаке м'яско, отаке все салко.
Так раз уже прийшов, так прийшов.
Ну, зблизька воно набагато краще виглядає.
Тут почеревина в основному, тут сала майже не.
Ну, почеревина, ну це сало з передка. Ось все, да.
Да, це сало.
А це почеревина, це...
І косинці твої тут, як ти їх не розпізнав, я не знаю.
Та я розпізнав, я просто думав, що то я ж стою оставив, а то стой.
<laughs>
Так що махай вже пока.
Все, всім до побачення.
Всім пока-пока.